Ахо, у нас зараз іде передпасхальний період, і хотілося б трішки цю тему підсвітити. Зараз приходить така певна інформація про істинність цих обрядів і важливість взагалі розуміння, звідки ці обряди йдуть, що вони означають, чому ці фарбовані яйця, що таке сама Пасха, сама форма Пасхи, яка вона є. Тобто нам християнство дало своє трактування, наші свідомості в це вірять, але ніби трішки зараз поділюсь тою інформацією, що приходить мені на зараз. У нас раніше на землі було три супутника, одним з яких була Леля, і згідно стародавнім легендам, її захопив Кащей. Кащеї – це такі свідомості сірих, які хотіли нашу землю захопити. І в той період, це період дуже високорозвиненої цивілізації нашої світової, де було дуже високий рівень свідомості, а це якраз те, про що ми зараз говоримо. Було прийнято рішення, по тим інформаціям, що я читала, це був Дажбог, який зруйнував Лелю і тим самим зруйнував оцих кащеїв і не дав вторгнутися на землю. В результаті цього Леля розкололася і був всесвітній потоп. Води Лелі ринули на землю і був потоп. І в процесі цього потопу була затоплена дуже важлива територія, вона називалася Даарія. Це земля, де жили якраз оці високо розвинена наша, це наші гени, це наші, ми нащадки є цього, і там є цей ДНК, який мав оцю свідомість дуже високого рівня. Що відбулося далі? До речі, хочу сказати, що єдина частина, яка зараз залишилася, це цю, що хоче Трамп забрати.
Гренландія?
Гренландія, так.
Да, да.
Да, Гренландія. Це єдина частина високих цих, яка лишилася від цієї Дарії. Далі вони було кочування, і зараз наші майстри Уту і Агні в Індії, і частина жителів цієї Дарії переселились в Індію, частина переселилися в цей континент, де Англія, де оці всі, і частина переселилась на територію сучасної України.
Да.
І тому це прям дуже важливо, тому що нам показали провести цикл атмахілінгу в групі АХО для Дарії та Гіпербореї для відновлення і збору коду нації. І оцей код нації – це якраз той істинний код, який ще був до потопу, до тих часів, коли почався, це точка, коли почалась деградація свідомості, відкат. Через те, що змінився клімат, ці люди повинні були більше присвячувати виживанню, і поступово-поступово деградація відбулася. Що дають нам зараз?
Нам зараз оцей передпасхальний час дають можливість фокусом уваги, якщо більшість свідомості туди почне дивитися, давати собі ці питання, тому що якраз оці розбивання яєць – це є зіткнення. І розбите яйце не можна їсти, воно символізує оцей розкол, а їсться тільки ціле яйце. І там дуже-дуже багато цікавої інформації, на яку ми так взагалі ніколи не дивилися. І це якось надважливо в темі, коли ми зараз активуємо мембрану, коли ми активуємо атмоауру, і це дає ніби оце ДНК, активація коду нації, збору коду нації, коли це не просто нація як українця, а коли це глибинні знання того, звідки взагалі, де в нас там була ця сила величезна і той рівень свідомості, ну, який ми зараз намагаємося і активувати, і розбудити.
Я з усім погоджуюсь, але хочу внести певні коригування, що потопів було декілька, і найпотужніші з них описані в усій літературі. І в слов'янській, як ти зараз розповідаєш, і ми знаємо авраамічні всі речі, і ми знаємо ведичні. Ной, якого ми знаємо по Ветхому заповіту, у Ведах це Ману. Ману був єдиною людиною, якого Вішну вирішив спасти. Він прийшов не ковчегом, а великою рибою, <laughs> так само, да? Ну, підводною лодкою, як завгодно. Да? Так само всіх пари по парі, так само семеро дітей в нього було, і ну, тобто все ідентично. І коли була земля оновлена, скажімо так, тому що це з однієї сторони руйнування, а з іншої сторони нова реальність. І це відкат, вихід там, де вхід, але це і новий початок. І Ману дали всі знання, які необхідні для будування нового світу. Знаєш, той зіповський файл, як, на яких основах потрібно, щоб розвивалася цивілізація. І кожен раз, коли цикл її завершується, програма Ману оновлюється. Ну, вона знову післяпотопна людина, а під словом потоп ми маємо на увазі руйнування старої системи і народження нової. І у нас в атмології вже 7 років є доступ до мантри Ману. І він у нас був неактивний, тому що, ну, ми знову бачимо все часно своєчасно, коли приходять часи. От сьогодні ми з вами знаходимося в віртуальному кінці світу, в віртуальному потопі. Якщо ми зараз не пройдемо цей шлях, ми змушені будемо фізично опускатися до війн, до катаклізм, до води, до потопів, до вулканів і так далі. А зараз ми проходимо це в квантовому просторі. І тому дійсно всі свята які ми знаємо в християнстві, вони одягнені на нерукотворні старі системні свята, які ми знаємо як часи пам'яті, для того, щоб не втрачати зв'язок з тим, чим ми з вами є. І дійсно, Дар'я, Гіперборея, там, земля Мідгард, Асгард, по-різному це все називають, зараз знаходиться під сніжною шапкою, і це ніби якби у людей була закрита верхня чакра. Тобто, і, до речі, як і нижня, ми з вами, північний, південний полюс, який зараз прокидається, тому ми бачимо північні да, полярні сяйва вже далеко від північного полюса. Кажуть всі вчені, що йде зараз зміна електромагнітних полюсів і фізичних, і ми дійсно бачимо ці зміни. Якщо ми зараз повернемося до Пасхи, яку Ватикан одягнув під себе, але залишив символи, бо без символів було б складно. Що ми бачимо? Ми бачимо лінгам, це Пасха, лінгам в фазі семявиверження засіву, тому що там є біленький сахарний покров і різні візеруночки. Обкладено це все яйцями. Обкладено це все всесвітами, персональними всесвітами, крашанками. Це ми ці крашанки, це ми ці всесвіти, це ми. І це все стоїть на йоні, ну, на тарілці якійсь, в корзинці якійсь, яка, як всесвіт, ось цей символ родоплодючості, життя і так далі, да, утримує, підтримує, і навіть там є ритуали вже, да, посвяти і так далі. Тому я з тобою абсолютно погоджуюсь, що ми кожен рік щось таке робимо і не дуже про це розуміємо. Одна з найголовніших дій, яку ми робимо в цей момент, це піст, коли ми готуємося морально і фізично, і це пам'ятування предків. І це ритуал такий, знаєш, знову певної процесії, коли ми приходимо, щось упокаюємо, з чимось погоджуємося, просимо настави і робимо новий крок, тому що в християнстві це воскресіння. І у нас воскресіння заведено в ранг найвищої щеблини подвигу Ісуса Христа. І це зло, яке зробила церква, щоб змістити наш фокус уваги з Вознесіння на Воскресіння.
Що таке воскрес? Повернувся в це саме життя. Знову тебе розп'яли, знову ти помер, знову ти воскрес. Воскрес – це знову народився тут, знову тебе на хрест життя розп'яли, знову ти. Але ж він вознісся. Вознісся одесну батька, вознісся в світ живих, вознісся в світ, з якого прийшов. І він сказав, що це ви створені, а я цей від батька народжений. Народжений, не створений, як ви. Він прийшов, щоб дати вівцям Ізраїля Духа Святого. Він прийшов, щоб дати душам, у яких немає духу. Тому він і самаритянину навіть відмовив, коли він сказав, що я прийшов тільки до вівець Ізраїля, щоб дати їм Духа Святого. І в цих знаннях, про які ти кажеш, ми також знаємо, що у нашої раси, у аріїв, да, був зв'язок з духом, і ми були асами, ми були людьми білою расою, яка мала прямий зв'язок з своїми творцями, і наш рай, Ірій, Валькірія, як на півночі знають про неї, це був прямий вхід, це не той рай і ад, який ми потім вигадали, який ми створили штучні. І таким чином, в будь-якому випадку, знаючи це, силу Пасхи можна використовувати для почитання предків і домовлення нового союзу з новим життям як символ вознесення. Тобто Воскресіння потрібно, що таке Пасха? Я помер, опустився в ад, відкрив двері своїм праджапаті. У нас же ж теж є Адам з Євою, да? Адама з Євою вже давно нема, тому що Ной батько всіх. Ной, не Адам з Євою. Ной, навіть не Ной, його діти. Всі цивілізації, які пішли, це пішли від Ноя, а не від Адама. Це ще одна, знаєш, оце так адреса зміщують. Ну це ж зрозуміло, да, що ми діти синів Ноя, а не Адама. Хоча вони там десь є, але після потопу, після того, коли змінилося на планеті все, а змінилося на планеті все, це те, що Ной зробив вино і оп'янів. Це значить, що брожіння не було на планеті до цього. Ще значить, що багато інших речей не було. І коли ви прийдете в Сикстинську капелу в цьому Ватикані і подивитеся на фрески Мікеланджело, який є втіленням Варфоломея, апостола Варфоломея, який дав нам цю закодовану всю картинку, то там герой усього Ной.
Там картини творення і практично кругом Ной. А у Ведах це Ману. І от зараз ми в цьому дійсно Ноєвому ковчегу, зараз ми в своїх тілах, зараз ми в цих своїх нових свідомостях активуємо ті коди трансформаційні, які нас переводять. І тому ми можемо сказати, що ці пасхальні дні ви можете використовувати так чи інакше для тих традицій, які там є, але більш усвідомлено і найголовніше це почитання, пам'ятування наших предків, тому що ми їх можемо вивести в ці дні, навіть суїцидальних через своє серце можемо винести. Але куди? Щоб знову на перевтілення їх запустити? Чи все-таки за 50 днів на цій Масляничній горі відкрити портал для того, щоб піти в світ 5D? Тому що Ісус на Голгофі був розп'ятий. Голгофа – це місце, це могила Адама з Євою. Це також мало хто знає, що Ісус був розп'ятий на місці могили Адама з Євою. В мене, до речі, до євреїв в цьому місці питання. Вони ж геть здуріли, що вони на місці своїх праджапаті робили ось ці розп'яття. Ісус же ж не був першим. Тобто ти уявляєш, це історичний факт, це задокументований факт. Запитай будь-у кого, де могила Адама з Євою. Є ще альтернативні там варіанти, але в більшості своїй і віра людей, і всіх сходиться до того, що на Голгофі. Ти уявляєш, мене до євреїв питання, блін, у вас батьки людства, а ви тут устроїли ці розваги через розп'яття. Ісус був одним з ним. І тому вважається, що його кров прямо капнула на мощі Адама, прямо це все було розкрите, і нас змістили на Адама з Євою і на Воскресіння. Воскресіння. Воскресіння – це здатність тих, хто були заперті в світі Наві, знову повернутися до відродження. І це було дуже класно, і це був подарунок Ісусу, тому що у тій цивілізації, у кого не було Духу Святого, не могли виходити з матриці. Вони потрапляли дійсно в світ 4D. Він їм із любові, із милосердя, зайшов як програмний код верхніх рівнів і прописав вивід із Наві на втілення. Чи не досягнення отаке для людства по зрівнянню з тим, що через 50 днів він на Оливковій горі Вознесся і сказав, що повернеться сюди ж. Чому ми фокус уваги на Вознесінні, ой, на Воскресінні у нас, а не на Вознесінні? Воскресіння було необхідним етапом для того, щоб навний світ отримав доступ на перевтілення, оці елементи, а я відкрив доступ напряму до Царства Небесного, тобто із навного світу в світ реальний, світи Тушита, звідки прийдуть і Будди, і всі на світі. І тому наша історія планетарна, нашої цивілізації, вона дійсно в цих легендах, міфах складається. І ми можемо брати це в будь-якому випадку як за певну основу, що в моменти руйнування і формування чогось нового ми проходили вже багато разів, і там спрацьовують оці програми-помічники, спрацьовують оці програми, які знають, і як завершити, і як розкрити, і як. І тому, якщо ви використаєте пасхальні дні для того, що робили наші предки, а це пам'ятування рідних в цей момент, а це, як ти сказала, да, ще якісь ігри наші там з яєчками, з усім. Єдине тільки, що ми бачимо, що традиція їсти на кладовищі – це щось геть погане дуже. Що прийдіть додому, помийте руки, їжте там скільки завгодно. А там постойте, запаліть свічечку, але їжа на кладовищах – <laughs> це окрема тема. І знову-таки я вважаю, що цю традицію нам інтегрували не для нашої користі. Тому це ніби ми робимо класну справу, але в цей момент некрофільно підтримуємо ритуали не життя, а смерті. І тому сьогодні ми приходимо до того, а що таке цикли? Це коли ти потрапляєш в ту точку, де, знаєш, пошарово ти можеш до якогось першопочатку прийти. І тому кажуть, вихід там, де вхід. Це або нове коло, або ми все-таки переходимо на новий рівень. І дійсно ми бачимо, ти зараз розказала через таку історію, науковці це розповідають, що була протоземля, що в неї були дійсно інші, все інше, і ці супутники. І коли був великий імпакт, в результаті якого була повністю змінена не тільки наша планета, а й сонячна система, тому що дуже багато планет було зруйновано, дуже багато планет стали на ту орбіту, де вони зараз, життя на багатьох планетах, було багато чого змінено в результаті ось цього. А ми знаємо, що будь-який організм, який руйнується, він прагне відновитися.
І сонячна система не виключення, і наша планета не виключення. І тепер у нас є дуже крутелезна можливість зараз налаштовуватися через любов нашої землі, на ті сили, які являються нашими і родоначальниками, і провідниками, і кураторами, для того, щоб зараз ці древні знання і сучасний час використати в цьому переході і відновити той рівень свідомості, який в нас вже був. Ми були на дуже-дуже високому рівні свідомості. І тепер дивіться, хочу тут пару слів додати, бо прямо зараз почала це бачити, що сірі, <laughs> скажімо так, да, це, ну, чому сірі? Це відносять туди всі цивілізації рептилоїдні і інші по кольору. Тому що в них або емоцій нема, або вони такі, знаєш, і тому сірі, і в них дійсно гуманоїдні тіла такі, і цей. І це, до речі, ті цивілізації, які втратили контакт з духом. Вони обрали технології виключно, а не тільки людяність. А хтось обрав тільки людяність, ну, тільки добро, тільки і таким чином ми зараз той елемент життя, який можемо єднати в собі і технологічне, і духовне для того, щоб розвивалося певне технократичне, це коли технології починають служити благо людям. Ну, а для цього потрібна мудрість, для цього потрібна доброта, для цього потрібен інший аспект. Тому зараз вже ще складніше почала, да, це все пояснювати, але якщо дуже просто, то ми дійсно можемо сьогодні використовувати ці свята, ці дні, знаючи, що там, <laughs> да, в основі є не тільки єврейські біблейські історії, а і наші істинні і правильні, які так чи інакше через оці наші обряди, через ці наші яєчка, через пам'ятування, через нас запрошують до відновлення зв'язку з предками, до завершення чогось, для того, щоб через 50 днів вільно кудись можна було вийти і перейти. Тому якщо ви в цьому році використаєте Пасху і пройдете, у нас ми приготували iVision, я зараз хочу його апгрейд зробити, порадення це, тому що в нас сьогодні немає можливостей, і на окупованих зонах у людей кладовища є, і в інших країнах вони живуть, і тому ми готуємо зараз таку можливість, щоб людина, сидячи вдома, одягнула навушники, прийшла в молитвений стан і зробила цей обов'язок. Тому що це обов'язок живучих згадувати і пам'ятувати предків. Таким чином цей світ починає нам допомагати. А так як ми з вами зараз виконуємо ще й планетарну таку місію, тому ті знання, які в нас закодовані на рівні нашої землі, через нашу любов, через це починають розкриватися, і нам в чистому вигляді повертатися до Лелі, Дажбога, І Перуна, і Перуниці, і всіх оцих речей необхідно тільки для того, щоб зрозуміти свої сили, перевести це на сучасний світ. І навіть сидячи за Пасхою, за пасхальним столом своїми ортодоксальними родичами і друзями, ви можете свій новітній ритуал реалізовувати, знаючи, що форма неважлива, намір важливий і цикли днів також важливі.
Да. Дякую. Тут хотілося б ще заакцентувати увагу, що якраз в цьому місці і є дуже важлива ясна свідомість, і тому що ясна свідомість дає можливість уже відчувати, де щось істинне, де привнесене, де обряд має справді ту істинну силу, а де через цей обряд уже навпаки пішла якась маніпуляція. Тому те, що ми зараз робимо, і робота з свідомістю, і оцей модуль по нівелюванню впливу на свідомість, він важливий не тільки в аспектах одного сегменту, він важливий обширно, тому що якщо в нас буде ясна свідомість, ми ж можемо чітко відчувати, де істина, а де вже щось маніпулятивне, де істини, а де нам через час дали 30% істини, і на тих 30% істини 70% наділи чогось для того, щоб використати і наш фокус уваги, і нашу свідомість, і направити її в зовсім інше русло вже. Тому просто хотілося підсвітити, що саме свідомість дає нам можливість і бачити ясно, і це розкривається в усіх аспектах нашого життя.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.